Благословенний Бог назавжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, іменем Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. З духами спочилих праведних, душі слуг Твої спасе упокой, і збережи їх у блаженнім житті Твоїм, єдиний людинолюбче, у Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, у покої душі слуг Твоїх, бо Ти єдиний людинолюбець, слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, Із кайданів звільнив закованих, сам і душі слуг твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста непорочна Діво, що Бога без сімени породила, моли, що спаслися душі їх.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
І ще молимося за упокій душу усопших слуг Божих, військових, загинувши, захищаючи нашу Україну, і всіх матерів, загинувши під час війни, і всіх невинно убієнних, і душі в чистилищі, щоби простилося їм всяке прогрішення, добровільне і недобровільне.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоби Господь Бог душі праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, поми, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх, у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просім.
Подай, Господи,
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже духів всякої плоті, ти смерть подолав і диявола знищив, життя світу твоєму дарував. Сам, Господи, потій душі усопших слуг своїх, військових захищаючи, загинувши нашу Україну, і всіх матерів, загинувши під час війни, за душі в В місті світлому, місті квітучому, місті спокійному, звідки втекла болість, печалі зітхання, всяке бо прогрішення вчинене ними, словом, ділом чи думкою, як благий людину любить Бог, прости, бо немає людини, щоб жила і не согрішила. Ти, Господи, один без гріха і правда Твоя, правда вовіки, слово Твоє, слово істина, яко Ти є воскресіння, життя й поті усопши слуг своїх, <clears throat> військових убієнних під час війни, захищаючи нашу країну і всіх матерів, загинувши під час війни, в чистилищі. Христе Боже наш, Тобі славу віддаємо, безначальним Твоїм Отцем, з пресвятим, благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чесніше від херувимів і незрівняно славніше від серафимів, що без отління Бога слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, правдивий Бог наш, що із мертвих воскрес, живими і мертвими володіє молитвами своєї пречистої Матері, во святих преподобних богоносних отців наших, во святих і всіх святих, душі від нас представляючи слуг своїх, військових загинувши за нашу Україну, і всіх невинно убієнних матерів під час війни за душі чистилищі, вселені святих посеред праведних приєднай, на лоні Аравона Ісака Якова, поті нас помилуй, спаси, бо ти є добрий людинолюбивий.
О блаженнім успенні вічний упокій подай, Господи, душам померлих матерів спільноти у молитві, душам полеглих українських воїнів, всім жертвам війни, і сотворимо, Господи, вічною пам'ять.
Амінь. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, зі святими упокой, Христе, вічная пам'ять.
За упокій душ, усопших слуг Божих, воїнів, захищаючи нашу країну, матері спільноти, матері молитви, убієнні під час війни за душі в чистилищі, щоби простилося їм всяке прогрішення, вольні та невольні до Господа помолімся. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас в свою спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але й збави нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Ослаби, остави, відпусти, Боже, всякі гріхи і прогрішення слугам своїм, військовим загинувши за нашу Україну, всім матерям спільноти, матері молитви, загинувши під час війни, та душі в чистилищі, всяке прийшли вольно чи невольно, в слові чи в ділі, свідомо чи несвідомо, вдень чи вночі, все їм, Боже, прости, бо Ти є добрий і людинолюбець.
Амінь.
Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Добре. Зараз запрошую, помолимося Ангел Господній. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ангел Господній благовістив Пречистій Діві Марії.